Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ми з України. З сьогоднішнього дня ми починаємо з вами серію занять з культури безпеки. Буде багато всього корисного, цікавого та пізнавального. Ми зустрічатись будемо з псом Патроном, його друзями і будемо виконувати багато цікавих завдань. Отже, готові? Тоді ми починаємо. Кличте до себе батьків, друзів, нехай вони також будуть з цікавістю дивитись наше заняття. Малята, почнемо з вами з перегляду мультика.
Привіт, маля, я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон. Я пес-рятувальник і пес-волонтер, а ще я вмілий песик-сапер. Зовсім недавно я грати любив, ганяти м'яча і трохи котів. Проте завершилася яскрава пора. До нас в Україну вірвалась війна. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо, всі, що знайдемо. Уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Хутко знайдемо все, що сховали, у полі, у лісі чи навіть в підвалі. Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт. Ти маєш, малюче, всі правила знати, у лісі, в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай, з дорослими там, де безпечно, гуляй. Будь завжди уважним, себе бережи, а мені і Михайлу лайк покажи.
Хлопчики і дівчатка, якщо ви були уважні, то почули, що пес Патрон разом із Михайлом служать рятувальниками і знешкоджують бомби, снаряди, міни та гранати. А де їх можна знайти? А й вони бувають у місцях, де йдуть бойові дії, у полях, у лісах, у будинках, в підвалах. Знаходять їх за допомогою нюха пса Патрона та металошукача. Отже, ми маємо взяти за увагу: не гуляти в лісі, чи в полі, чи біля зруйнованих будинків та в жодному разі не заходити в них. Обов'язково дивитись під ноги, куди наступаємо. Ніяких чужих речей, іграшок, коробок, книжок, а особливо уламків металу не брати до рук і в жодному разі не пинати і не штовхати ногами.
Обов'язково потрібно бути уважними, особливо якщо знаходишся у зоні бойових дій. Краще ходити і гуляти з дорослими. А зараз познайомлю вас з вибухонебезпечними пристроями, які вони за розміром бувають, подивимось зараз. Вони малі і великі, мають різний зовнішній вигляд. Отже, це міна, яка схожа за формою на метелика комаху. Насправді вона має ось такий вигляд, дуже небезпечна, коричневого, сірого та зеленого кольору. А це граната, яка схожа на смачний корисний фрукт. Так виглядає справжня граната, дуже небезпечна, вона буває зеленого коричневого кольору. Це міна, яка схожа на банку, від неї може тягнутись проволока, це розтяжка, тому обов'язково дивіться під ноги, щоб не зачепити. А це міна, яка схожа на музичну колонку. Заривається в землю, щоб при дотику ноги вибухнути. Гарно маскується серед трави, на асфальті, на землі. Це, малята, дуже небезпечні вибухові пристрої, які можуть завдати великої шкоди, якщо їх зачепити або наступити. Підходити до них близько не можна. Якщо раптом десь побачите, то запам'ятайте про правила безпеки. Повідомте дорослих, а дорослі зателефонують рятувальникам за допомогою номера 101, а рятувальники приїдуть і знешкодять ці вибухонебезпечні пристрої. І ще одне. Якщо побачите біло-червону стрічку огорожу і червоний знак поруч, це означає, що тут рятувальники будуть працювати. Ця територія є небезпечною. За стрічку і знак заходити не можна.
Я впевнена, малята, що ви уважно слухали і дивились відео і будете дуже чемними після перегляду. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Бувайте!